Отже, вітаю, як завжди, радий приєднатися до команди телеканалу «Апостроф» і поговорити сьогодні про триста тридцять перший день протистояння російським загарбникам. Сьогодні Рамштайн, і звісно, що багато хто аналізує Рамштайн, але я б підійшов би до цього питання трішечки по-іншому. По-перше, йдеться передусім про те, що цей Рамштайн, якщо співставити з колегією російської, російського Міноборони на двадцять першого грудня, то фактично це означає, що сторони втягнулися у практично новий виток гонки озброєнь. І він, безумовно, він може дотягнути до рівня навіть радянських часів, але саме сьогодні він нагадує дещо минулий рік, коли російська армія вже була готова і стояла перед фактично кордонами українськими, і Сполучені Штати і Великобританія почали швидко надавати, перевозити зброю поля бою, так би мовити, тактичні комплекси «Джавелін», «Стінгер», різні гранатомети та боєприпаси. Сьогодні ситуація на порядок змінилася, і сьогодні ми маємо виснажену таку собі рихлу, потрьопану російську армію, але з великими амбіціями і з бажанням Путіна відновити весь потенціал воєнний і йти на другий етап, так би мовити, великого вторгнення, тобто повторити все, але вже повторити більш, так би мовити, розумно. І для цього Росія готується і мобілізує всі свої потенціали, причому йдеться не про підготовку якогось угруповання, а йдеться про, як я вже казав, про підготовку всієї держави до війни і всього народу до війни. І там, до речі, мотивація суттєво збільшилася, про це є певні свідчення. З іншого боку, є західний світ, який намагається надати Україні потужні озброєння з тим, щоб Україна, ну, хоча б поки що встояла, да, хоча б встояла. І, власне кажучи, якщо оцінити Рамштайн цей, то в цілому я хочу сказати так. Розпочалася новий виток гонки озброєнь. Потенціали поки що, якщо їх співставляти, то все ж таки на користь України відбувається така ситуація краще, ніж в Росії. Але Росія має досвід мобілізації ще з Другої світової війни, і, в принципі, цей Ну, код, так би мовити, ментальний, він закладений, і Росія може більше терпіти. Порог терплячості в Росії набагато більше. Ми знаємо, що зараз мільйон людей за чертою бідності, взагалі е, тільки хліб, молоко і яйця вони можуть купувати, але при цьому вони е, все рівно намагаються готуватися до великої війни. Отже, Рамштайн. Що зробив Рамштайн? Рамштайн надав нам е, нове повітря у вітрила. І е, Рамштайн е, фактично е, за, е, визначив, що Україні буде допомога і Україна не е, буде е, програвати, Україна не е, буде е, програвшою країною. Е, і я е, розумію, що сьогодні цілий день всі говорять про деталі, власне кажучи, Рамштайну. Я лише хочу зазначити головні речі, які, на мій погляд, є важливими. Ну, перша важлива річ – це те, що Сполучені Штати буквально в січні вже зробили два майже рекордних таких пакети допомоги, і після трьох мільярдів знову два і п'ять мільярди, тобто дуже значна допомога від Сполучених Штатів, і вона пов'язана передусім з, від Німеччини. Допомога буде на мільярд євро, готується. І загальна ситуація пов'язана з тим, що Україні надають ті озброєння, які вона вже мала, і акценти на легку бронетехніку. Це, в принципі, нова опція, але бойові машини піхоти дуже багато буде їх, і сорок німецьких «Мардер», і тридцять, здається, французьких ей ем ікс, і буде значна кількість від Великобританії, і буде кількість значна від Швеції, Фінляндії легкої бронетехніки. Тож, це дуже, дуже позитивно. Будуть нові, нові системи протиракетної оборони. Це СЕМП-Т, це французько-італійська, і від Німеччини Айріс-Ті. Це дуже потужно. Від, від Данії будуть САУ «Цезарь», тобто артилерійські, артилерійські системи. Чехія тридцять надає систем «Дана», Швеція дає, надає багато Б М П «Арчер». Тобто все це дуже-дуже класно. І навіть те, що Україна отримає сто двадцять танків Т сімдесят два, які в Чехії будуються на, модернізуються, перепрошую, на гроші Нідерландів і Сполучених Штатів Америки, це так само дуже велика підтримка. Фінляндія надає найбільший пакет з тих, які, які були, які були, яка була допомога.
Але все це, все це е, має і такий гіркий присмак. Ну, е, гіркий присмак в тому, що Німеччина в четвер е, провалила, тобто це вчора провалила в Бундестазі голосування е, щодо танків «Леопард», і Німеччина не готова надавати. Е, Так само не готова надавати танки «Абрамс» і е, не готові Сполучені Штати і разом із ракетами для «Хаймарс», оперативно-тактичними ракетами «Атакамс». Є, в принципі, такі передбачення і є такі міркування, що позиція Сполучених Штатів може бути пов'язана з тим, що адміністрація Байдена, фактично політична сила Байдена втратила контроль над Палатою представників і, можливо, це вже є віддзеркаленням, що республіканці починають трішечки тиснути, тому що через журналістів просочилася така інформація, що під час приїзду таємного в Україну директора Ц Р У Вільяма Бернса, здається, це було минулого тижня, сам візит, але стало відомо лише сьогодні. І здається, що він попередив Зеленського, що можуть бути погіршення з наданням допомоги саме через оці політичні нюанси. Ну, це ще не точно, і мені здається, що там в адміністрації Байдена просто відбувається коливання ще. А от Німеччина, вона, так би мовити, слідує, слідує за Вашингтоном, і політичне рішення Німеччини буде прийнято, власне кажучи, після того, як Вашингтон прийме рішення. Але е, гірко те, що, наприклад, Німеччина має і старі танки, близько двохсот танків «Леопард один», але і старі танки вона поки що не хоче надавати. Вона може надати нам двадцять дев'ять, здається, танків, які мають отримати Словаччина і Чехія. Причому сьогодні стало відомо, що Словаччина і Чехія готові, щоб ці леопарди, які мали б спрямуватися їм, цим країнам, щоб вони пішли, власне, в Україну. Це дуже важливо. Готова передавати нам леопарди і Фінляндія, і так само і Польща. Ми пам'ятаємо, що Польща навіть висловила ультиматум, що буде, не буде чекати рішення Німеччини, буде діяти самостійно. Найбільшим успіхом сьогоднішнього дня є те, що, на мій погляд, що Нідерланди готові розглянути питання передачі Україні літаків еф шістнадцять. Це дуже велика перемога і дуже велика така, ну, серйозне досягнення на тлі того, що, на жаль, от танки, танки і ракети поки що не нам Рамштайн не забезпечує. Тобто в цілому Рамштайн посилює Україну, посилює Збройні Сили України, але не передбачає швидкого і потужного наступу. Це треба констатувати і це треба розуміти. Ризики, про які я казав ще тиждень тому, що ризики українського наступу зростають з кожним днем через зволікання з цими танковими, ракетними і, до речі, і літаковими, будемо так казати, питаннями. Тому що, на жаль, у такий спосіб залишається ситуація на розсуд військового командування України і на, на те, чи наважиться військове командування спланувати наступ у той час, коли ну, немає таких ударних, багато ударних озброєнь. Я нагадаю, що генерал Залужний, головнокомандувач Збройних сил України, казав про необхідність мати до трьохсот танків. А е, сьогодні ми маємо прорив від е, Великобританії, це чотирнадцять челенджерів, і, напевно, Польща передасть чотирнадцять леопардів. Е, Це, звісно, ну, недостатня кількість е, навіть на тлі такого посилення легкою бронетехнікою. Тому що ми маємо справу з непростою країною і маємо справу з країною, яка намагається мобілізувати усі свої можливості. Но при цьому я хочу сказати, що ситуація в Росії зараз двозначна дуже. З одного боку, вони звітували про готовність, про готовність передавати армії і винищувачі Су п'ятдесят сім, і з амбіції, повідомили про амбіції в цьому році виготовити понад сорок літаків. І вже є начебто партія в танків Т дев'яносто прорив, і про це звітував Уралвагонзавод. Але при цьому, от, наприклад, вчора я знайшов повідомлення в нових «Ізвістіях» і з... Циту, і цитують нові «Ізвістія» другу людину, тобто віце, ну, другого за рівнем менеджера Уралвагонзаводу Рощупкіна, який жалівся, що абсолютно немає можливості забезпечити завод кадрами, немає людей, абсолютно немає людей. Є величезні проблеми з кадрами, їх не вистачає. А при цьому, при цьому навіть ув'язнених і видання знайшло, що тільки по в Свердловській цій в області Десь двісті п'ятдесят ув'язнених передано на примусові роботи на Уралвагонзавод. І дуже погана ситуація, кадровий дефіцит погіршується з вересня. Тільки за місяць вересень він зріс на шість відсотків, тобто шість відсотків попит на прості такі, на прості посади, на прості робочі спеціальності. А що стосується інженерів, електронщиків і такого іншого, там взагалі дуже великі проблеми. І, звісно, що ті, хто дають інтерв'ю, вони вже прямо пов'язують з так званою спеціальною військовою операцією. Кажуть, що, ну, безумовно, близько дев'ятсот тисяч виїхало з Росії після оголошення мобілізації у двадцять другому році. І це так само великі втрати і для самої мобілізації, і для В П К російського. Тому є великі проблеми, але поруч з цим є і інша інформація. Ну, зокрема, от газета, видання ді ті ю ей вчора повідомило про те, що за їх даними Росія вигребла з Білорусі сімдесят відсотків боєприпасів артилерійських. І це свідчення про те, що абсолютно величезний голод там і дуже великі проблеми, але вони їх намагаються вирішити. Вже отримали замовлення Китай, В'єтнам, Білорусь, Іран на пошиття форми. Тобто, Тобто Росія намагається це робити у будь-який спосіб. А, наприклад, в Іжевську на, в розважально-торговельному центрі він буде переобладнаний і там будуть збирати дрони. Тобто недооцінювати Росію не можна, але все рівно є передбачення, що Росія цю гонку озброєнь програє, тому що проти Росії стає весь світ, і світ кожного дня стає більш міцним і більш рішучим. І на тлі цього Збройні Сили України стають, звісно, більш потужними. Отже, з вірою в Збройні Сили і в нашу перемогу я завершую підсумки про триста тридцять перший день протистояння з російським загарбникам. Побачимося.